Скільки реальної допомоги від JICA дійшло до українських громад? Ми у Центрі досліджень фіскальної політики створили дашборд, де можна побачити реальні поставки на кінець дві тисячі двадцять четвертого року до конкретних установ. Отже, як ми збирали дані? Спочатку ми проаналізували тексти угод для програми екстреного відновлення між JICA та урядом України. З тексту угод визначили головного бенефіціара проекту – це Мінрозвитку, а також сім виконавчих агенцій. Далі проаналізували звіти про результати поточного моніторингу програми за двадцять третій — двадцять четвертий роки. З тексту звітів вже визначили кінцевих реципієнтів обладнання і надіслали більше ніж двісті запитів до них. Ми збирали копії документів про отримання обладнання і постановку на баланс. На жаль, не всі установи давали інформацію. Дехто посилався на комерційну таємницю або на статус об'єкта як критичної інфраструктури. Хтось казав про чутливість інформації для японської сторони або про непублічні дані. Хтось також відмовляв через те, що не зміг знайти достатньо інформації про нас в інтернеті. Або ж були взагалі абсурдні відповіді, наприклад, те, що установа потребує значних інтелектуальних зусиль для відповіді і не володіє ними. В таких випадках ми зверталися до уряду з проханням забезпечити виконання закону про публічну інформацію. В результаті ми підтвердили фактичне отримання допомоги ста дев'яноста дев'ятьма установами по всій Україні на понад п'ять мільярдів гривень. Детальну інформацію ви можете побачити на нашому дашборді на сайті Центру досліджень фіскальної політики. Наш дашборд дозволяє подивитись допомогу по кожній виконавчій агенції, по видам отриманого обладнання, а також окремо по регіону або навіть по територіальній громаді. Переходьте на сайт Центру досліджень фіскальної політики і дивіться, куди дійшла допомога у вашому регіоні. Посилання на дашборд і на наш сайт ми залишимо в описі під відео.